Хто йде? Агов, червоний виродку! Виходь! Тоді не боляче!
Такс, такс.
А чому так довго? Іде Павло? Невже він? Добре, про це потім. Становище погіршилося, фашисти просто заполонили станцію. Тобі доведеться діяти самому, вибачай уже. Вируби їхнього генератора, у темряві буде легше проскочити охорону. Ось, візьми.
Угу.
Я буду чекати на тебе у покинутому тунелі до поліса.
Заманчиво. Но нет, у мене есть тоже. Я тихенько работає. Так. У темряві буде лучше.
Як сім'я?
За татом сумують. Твоя ж як?
Як я можу знати? Я їх вже місяць не бачив. А зараз ми тут застрягли.
Точно.
А, стой.
Кому це все потрібно?
Ага. А хто буде дітей твоїх годувати? Може, штурмбанфюрер?
Ех, що за життя? Кинув би усе. Взяв сім'ю та й утік на Ганзу.
Не ти перший, хто про це думав. І усіх повісили.
Виродки.
Ну. Не бачу. Мень. Так.
І як працює генератор?
Якщо тільки його ніхто не чіпатиме. Усе на чесному слові тримається і ржава байда.
Пристав до нього варто.
Тохо, коси, сюди! Стежте за генератором. Якщо я вас піймаю за картами, повішу.
Угу.
Що? Начебто здається. Чи ні?
Нічого вам не здається. Що, я вже до генератора дошел? Та ти що? Там чел.
Хоч би кумуняки
Ще один.
Цікаво, наскільки нам такими темпами ламп вистачить?
Убитий. Тривога! Червоні йдуть!
Та ну. Ладно. Да-да, помечтай.
Ходімо шукати комісарика. Ну, ходімо заробляти нові нашивки.
Тік, собака.
Да, ти втік.
Нічого, комуняко, ховайся, недовго лишилося.
Ворог!
Ніфіга себе, його ружбайка. Як визначало ігри. Давайте. Ага, іде. Такс.
То мені, якщо що, не переживайте.
Ну де воно тут шурхотіло? Де? Незрозуміло.
Тривога! Комуняку!
Угу.
Від нас не сховаєшся!
Я живучий. Що тут? Таке собі.
Вбили! Тривога! Червоні атакують!
Нема.
Нема. Так, лежить. Сидить.
Нічого, комуняко, ховайся! Не
Не що, здох? О, ти що?
Знайду, точно знайду! Де? Ну де ця свинота зарилася?
Так.
Так, я типу сюди йду до сюжету. А тут то я з цієї сторони. Ой. Или не по сюжету.
Чув раніше історію про метро 2 і невидиму
Угу. З цієї сторони був.
Утік, собака. Точно втік. А тут?
А тут я.
Нашого вбив! Граната! Нашого!
Он! Я його прикрив! Тепер тобі капець, паскудо!
Усі в укриття!
Солдатів втрачаємо!
Хорош. Так. Ну.
Артеме, братчику, ти це зробив! Залазь сюди і перепочинь.
Слухай, если ты сюда вот пришел, а что ты за собой паутину не брал, а? Расскажешь?
Скоро ми будемо у полісі.
Це не просто покручі, повір мені. Це щось нове, щось страшне.
Страх. Ми слабкі.
Це кінець.
Так,
Навіть якщо батько і мати ненавидять і б'ють чадо своє, чадо любить їх і намагається зрозуміти. Ми любимо вас і хочемо допомогти.
Що він робить?
Біжи, Артем, біжи!
Ми бажаємо допомогти.
Жахлива річ, чи не так? Насправді, вона не страшніша, ну, скажімо, від вогню. Усе залежить від твого ставлення. Завжди намагайся з'ясувати ситуацію і лише потім роби висновки. Тепер пішли. Тут небезпечно.
Важко описати, що я відчував тієї миті. Я валився з ніг від утоми і водночас не міг стримати усмішки. Я впорався. Я доставив послання Хантера до Поліса, і тепер доля моєї станції була в руках значно сильніших, ніж мої власні. Я виконав свою місію.
Гей ви, на дрезині! Глушіть двигуна! Не рухатися! Назвіться!
Мій фашистин приїхать захопить ваш станція.
Ульмане, ти чи що? Пощастило тобі, що Івана Петровича тут немає. Він би твого гумору не зрозумів. А це хто з тобою?
Хлопчина з північних кордонів, веду його з чорної.
Ну добре, проїжджайте.
Ну, не по бабкам. Ага, почти 200.
Ласкаво просимо до поліса, капітан Краснов. Ви до нас здалеку, так іначе. А звідки саме?
А він із ВДНГ.
Далеко.
Він що, сам говорити не може?
Нет.
Слухай, капітане, хлопець уперше у полісі. Тобі краще не знати, через що він пройшов, щоб донести послання Хантера Мельнику.
Подумаєш, кулі, міняємо кулі.
Тому давай без цієї твоєї фігні.
Подумаєш.
Добре, добре, перевдягайся.
Продаємо, купуємо.
Ось одяг. Ви можете залишити свою амуніцію тут, нічого з нею не станеться.
Ну і добре.
Ти перепочинь хвильку, Артеме, а я знайду Мельника. Сподіваюся, він не на завданні.
Так, Ульмане, не забудь пошкребти собі спинку в хімічному душі. Потрібно деактивуватися.
Не забуду, не забуду. Забудеш з тобою, а як же?
Налітай, розбирай.
А то двоголові дітки народяться. <laughs> Ідіот.
Здорово!
Спецпропозиції, знижки, найкращі гармати від найкращих майстрів.
Я втомився.
Обмін набоїв, найкращий курс у всьому метро.
Угу.
Раніше треба було йти, а тепер почекаєш.
Ну, тату.
Так.
Ніяких ну.
Ну а потім я просто чекав їх на чорній. До речі, фашисти її уже захопили, явно підповзають усе ближче.
Там таке количество патронів посіка. По два патрона там продавать рожок.
Товаришу полковнику, доповідаю.
Вільно.
Таке.
Добрий вибір.
Я Мельник. Розповідай. Сюди.
Хм.
Усе ясно. Дякую, що зміг дійти. Це майже подвиг. Я скличу термінове зібрання. Тебе запросять на нього теж, і ти їм усе розповіси. Усі члени ради, будь ласка, зберіться у залі нарад. Повторюю, усім членам ради прохання зібратися у залі нарад. Проведи хлопця до зали нарад.
Ні, ну якого ти нализався так, брателло?
Треба було.
За тебе!
А воно тобі треба. Робити чисто ні.
Хорош домогаться! Та завжди трохи. Зараз упіймаю рибу.
Що ти ловиш? Там вода есть?
Нажрешся, а мені, бля, тягнути тебе в парашу.
А, да.
Робити мені ні.
Сюди не можна. Зона особливої небезпеки.
А у нас якось теж було. Ну так от хильнули ми з хлопцями, добре так.
Неймовірно. Артеме, не вірю, що Рада відмовилася допомогти твоїй станції. Мені просто соромно за їхнє боягузтво. Але поліс ще не все метро. Є й інші люди, які стануть на захист метро від чорних. Слухай мене уважно. Мисливці виявили ракетні бази, що збереглися в Московській області. Може, нам вдасться привести одну із них до ладу і завдати удару по лігву чорних. Мої розвідники виявили, що схоже недалеко від ВДНГ. Біда в тому, що запустити ракети можна тільки з командного центру, який розташовано десь у Д6. Але де саме, ми не знаємо. Але ми хоча б знаємо, де шукати інформацію про це. Над самим полісом, на поверхні, стоїть велетенська бібліотека. Це дуже небезпечне місце, але в ній є таємний військовий архів. Нам треба туди потрапити. Ти піднімешся просто звідси. Я піду вперед. Доберися до входу в бібліотеку, я чекатиму тебе там. Так, і ось ще. Повертатися ми будемо не сюди, а одразу на базу Спарти. Мої люди зустрінуть нас там. Пішли.
Короче, все добре і печально. Надо було більше стріл набрати.
Рішення Ради стало для мене ударом, але план Мельника подарував мені надію. І ось знову я вирушав на гору, у місто, шукати секретний командний пункт.